Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – вступ до теми «О, роде наш красний, роде наш прекрасний», Марія Чумарна «Маленька і велика», «Роде наш красний», українська народна пісня. Любі діти, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Так, задуємо з вами свічки, так подмухаємо. Розпиліть подихом кульбабку, подуймо на кульбабку. Погудіть, наче пароплав. Так. Зобразіть свій вітру. Ш. Робота з чистомовкою. Додаємо слово, якого бракує. Да-да-да, да-да-да, стоїть у глечику вода. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дай напитися води. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, ми знайшли в траві вужа. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, ти мені скажи. Чудово. Слово нове слово. Село, осел. Лісок, сокіл. Курча, ручка. Старий, айстра. Марка, рамка. Гори, роги. Щоб у серці жила батьківщина. Так починається у нас наступний розділ. Наша батьківщина Україна. Це наш рідний край, земля, країна, де з давніх давен жили наші предки. А зараз живемо ми з вами. У різних творах описано почуття, звичаї, ставлення українців до своєї родини, природи та вітчизни. Будь ласка, розгорніть підручники на сторінці 50. Сьогодні ми працюємо з цим розворотиком. Отже, помірковуй, що означає бути вдумливим читачем. Розмірковуйте, що хотів сказати своїм твором автор, які думки, почуття виникли в тебе. Зверни увагу на образні вислови, збагачуй своє мовлення новими словами. Вчимося працювати з підручником. Так, знайдемо у нашому назву розділу. Ось наша назва розділу «Щоб у серці жила батьківщина». Починається розділ з 50 до 56. Перше – це Марія Чумарна, «Маленька і велика» ми сьогодні. «Роде наш красний», українська народна пісня так само. Потім Василь Скуратівський «Калина», Наталка Поклад Петриківський «Дивоквіти», Анатолій Костецький «Батьківщина», Леонід Полтава «Наша батьківщина», Марія Морозенко «Мій тато повернувся з війни» та Василь Сухомлинський «Вічна тополя. Легенда».
І перше, ми з ким познайомимося, це авторка Марія Чумарна. Це українська поетеса, педагог, журналіст, громадсько-культурний діяч. І її вірш. Будь ласка, або читайте з книжки, або зачитуйте з екранчика, але спочатку прослухайте. Моя маленька Україна – це дорога моя родина. Мій тато, мама, брат рідненький, дідусь, бабуся, дім тепленький, в котрому я живу щаслива, де рідна мова говірлива, усіх єднає нас любові, а з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний. Так, яка маленька Україна? Це, тобто, тато, саме це наша невелика родина, так? Із таких маленьких родин складається повністю народ України, вже велику країну. Так, і у нас тут, а з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний. Тобто всі, якщо тільки ми будемо працювати в гурті, буде від нас якийсь толк. Далі. Це ми з вами вже проговорили. І з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний, адже тільки люди можуть щось змінити, так? І якщо ми будемо працювати разом, у нас все вийде. Сім'я, родина, рідня, рід, народ – ці слова важливі для кожного українця. Вони означають найрідніше – наше коріння, зв'язок поколінь. І опрацюємо з вами українську народну пісню «Роде наш красний». Вона у вас є теж на сторінці 51, або ви читаєте з екранчику, як вам зручно. У лузі калина, у лузі червона, хорошенько цвіте. О, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько нас є. Червона калина – то наша родина, хорошенько цвіте. О, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаємося, небагацько нас є. Так, зупинили наше відео, ще раз самостійно прочитали. Так. Не красний, тобто це означає гарний, чудовий. Не цураймося, не уникаймо, не відмовляємося. Так, прочитали. Тепер можемо ой, красний, гарний, чудовий. Не цураємося, не уникаємо, не відмовляємося. І питання до нашої пісні. Із чим у пісні порівнюється дружна родина? З червоною калиною. Знайдіть рядки, що повторюють. Прочитаємо. О, роде наш красний, роде наш прекрасний. Не цураємося ж, признаємося, небагацько ж нас є. Чи можна вважати головною думкою? Так. Чудово. Прочитайте, будь ласка, ще раз вірш і пісню. Впевнена, все у вас вийде. Дякую, всього найкращого. Не забудьте виконати розчитку.